Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Дара Корній, "Казка про гусенятко". Дітки, а чи чули ви про одне незвичайне гусенятко, яке жило дуже-дуже давно? А незвичайним воно було через те, що мало здібності, якими відрізнялося від своїх родичів. Замість звичайного га-га-га воно говорило ква-ква-ква. І йому було дуже соромно через це. Та ще всі сміялися, як тільки почують те ква-ква-ква. За цю незвичайну здібність його прозвали Кваксімусом. Цього гусенятко вже не могло витримати. Забилося собі в куточок і тихенько плакало. Аж раптом воно почуло, що його нібито хтось лагідно торкається. Кваксімус озирнувся і побачив маленьке мишенятко, яке його запитало: "Чому ти такий сумний?" Як же мені не сумувати? Всі з мене сміються, тому що я квакаю. Ніхто з моїх родичів не квакає, тільки я. Я не знаю, що мені робити. Ти знаєш, твоїй біді можна допомогти. Але як? Крізь сльози запитало гусенятка. Мене мама вчила, що бути не таким, як усі, то дуже непогано. Навпаки, багатьох може приваблювати твій талант. Талант? Я про це не думав. То в мене є особливий талант?
Звичайно, відповіло мишеня, у кожного свій талант, а в тебе особливий. Просто не соромся його і помітиш, що інші не насміхаються з тебе. Їм просто весело, коли ти квакаєш. Гусенятко подякувало мишеняті за таке підбадьорення і більше не було сумним. Тепер своїм кваканням гусенятко навмисно розважало друзів і сміялося разом з ними.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!